Друзі, вітаю! Сьогодні вночі було мінус двадцять три, зараз мінус сімнадцять. І зараз перевіримо, скільки проїде даний автомобіль з дохлою батареєю Leaf тринадцятого року. Три поділки по здоров'ю батареї, сох тридцять п'ять відсотків. І зараз перевіримо, скільки ж проїде цей автомобіль без автономного обігрівача. Все в стандарті, як було, але, мабуть, ще треба сьогодні почистити славутку нашу, бо хто його знає, скільки він проїде. Не знаю, що це означає, такого ж ще не бачив, щоб мигала одна оця поділка, лампочка чи діодик. Машина була на зарядці вночі. Вже запускаємо. Так, що у нас тут? Пічка увімкнена. О, так, на одну поділку вентилятора вмикаємо пічечку. Поки що півтора кіловата бере пічка. Так, скидуємо а, всі показники. Так, батарейка заряджена. Так, все поскидували. Так. Що? А, у нас вже потеплішало. Машина мінус тринадцять пише. Можливо, тому що сонце на неї світли, світило, але щойно я дивився, було мінус шістнадцять на, на градуснику. Побачимо, що далі вона буде показувати. Так. Вже пічка бере більше. І такий, такий звук, як вимкнувся тепловий насос. Мабуть, дуже холодно, гріється від тенів, я так розумію, зараз салон. вісімнадцять градусів. Найнижча одна поділка. Так, що ж, робимо ліфспай і стартуємо.
Отже, ми побачили, що батарейка та мінус одинадцять градусів показує, дві поділки температури на приборці і е, обмеження по потужності. Ми бачимо чотири-п'ять кружечків доступно з десяти, здається. Отже, поїхали. Самому знімати не дуже зручно. Їдемо на двох машинах, вон дружина поїхала. Для того, щоб, ну, зняти вам, так би мовити, контент, по-, показати, скільки реально може проїхати е, дана машинка з убитою батареєю. Це, мабуть, найубитіша батарея в нашій країні, і тим не менше вона експлуатується. Зараз до міста доїдемо, там залишимо Славутку і в місто вже поїдемо на одній машині, щоб на випадок, якщо не, не хватить нам батарейки, можна було чимось притягнути. Трос я вже поклав в багажник. Витратили десять відсотків заряду батареї, проїхали два кілометри. Температура вже показує мінус п'ятнадцять. Їдемо помаленьку. Витратили двадцять відсотків заряду батареї, проїхали п'ять кілометрів, лишили Славутку щойно. Що я вам хочу сказати, такої експлуатації у нас ще не було, хоча авто вже другий рік, ну, і другу зиму у нас в експлуатації, але за минулу зиму, здається, один, одну ніч там був мороз за двадцять, а, а тут вже майже тиждень, а, вночі мінус двадцять, двадцять чотири, двадцять три, морозчики такі гарні луплять. Машина стоїть без гаража, батарейка замерзає, звісно, менше видає, так би мовити, чи я не знаю, як правильно сказати, бо, наприклад, влітку вона заряджається до чотири і тринадцять на елементі, зараз чотири і чотири було, більше не заряджається. А, звісно, це втрачає ємність, так би мовити, корисну, яку можна використовувати.
Скільки вона буде проїжджати по таким морозам, я навіть не знаю. Бо гуртки зараз на канікулах, до міста майже не їздимо. Градусник в машині вже показує, що мінус шістнадцять на вулиці. Ну так воно і було, бо з дому виходив, було сімнадцять градусів показувало. То, певна, машина на сонці постояла і трішки підігрівся градусник. І <laughs> я вам скажу, у таку температуру використовувати машину, та, та будь-яку. Таке, таке враження, що їдеш на якомусь возі. Все тріщить, все пищить, підвіска вся у, ну, у льоді, бо у нас такі якісь температурні качелі. Я не знаю, як це. Гойдалки такі температурні. Був плюс, наступний день вже мінус п'ятнадцять. Все, що було на підвіски, все позамерзало, гримить, стукає. Таке, конечно, <laughs> таке використання в морози, не знаю. І, і всі машини, які були до цього, ну, та такі самі справи. Хоча Д В З, мабуть, якось а, температура двигуна хоч якась там є і на підвіз, підвіска розтає з часом, а тут от за тиждень, ну, як воно пообмерзало, як воно почало так ляпати, гриміти, і, і хоча, ну, все в порядку, якби з підвіскою, але ось такі, такі, друзі, справи. Витратили половина п'ятдесят відсотків батарейки, проїхали десять кілометрів. То що ж виходить, що орієнтовно двадцять кілометрів всього лише автівка проїжджає при такому мінусі. Мінус шістнадцять, як було, так і є. Вийшов на вулицю, порозмовляв по телефону дві хвилинки, телефон вирубився. І ледве відігрів. Так, мороз, звісно, для електричок така штука. І коли ти влітку п'ятдесят-сімдесят проїжджаєш, ну, просто без напряга, а зараз якихось там, мабуть, двадцять кілометрів чи скільки там вийде, не знаю. Ну, пишіть ваші думки щодо цього.
Хоча... Гаразд, пишіть, пишіть. сорок один відсоток залишок залишилось на батарейці, проїхали дванадцять кілометрів. Хоча LeafSpy каже, що залишок батареї п'ятдесят сім відсотків. З'явилася ще одна поділка по батарейці і додався ще один кружечок по потужності. Налякали мене в попередніх коментарях. Бери з собою генератора. <laughs> Ну, якщо чесно, я навіть не знав, скільки проїде автівка в таку. Вон зараз вже мінус п'ятнадцять показує. шістнадцять залишок батареї, вісімнадцять кілометрів проїхали, близько двох-трьох кілометрів залишилося до будинку, але, мабуть, що, ну, вже ж тест проводити, так проводити до повного нуля, то зараз ще трошки покатаюся і побачимо, скільки ж все-таки проїде батарей. Е, машина на такій батарейці, нагадаю, тридцять п'ять відсотків, три поділки лише, у нас вже не прогнозує жодного, ну, нема прогнозу, скільки вона проїде. Але ми ще покатаємось, так би мовити, висадимо під нуль. Так, самому знімати небезпечно, я вам скажу, бо і за дорогою слідкувати треба, і, і дорога слизька, не посипана. Почистити почистили від снігу, а посипати, мабуть, забули. дев'ять відсотків залишок батарейки, двадцять три кілометри проїхав. А LeafSpy каже, що ще двадцять п'ять відсотків є у батарейці запасу. Завжди весь цей час їхав з пічкою. Скло чисте. Навіть не знаю, <laughs> викатувати далі чи не викатувати. Ну, певне, що ще трошки покатаюся. Тим паче, що <laughs> жінка, якщо вдруг чого, то притягне. Оце вже буде, мабуть, контент. Ось. Ну, тепер я бачу, що ну, навіть при таких температурах, до речі, о, вже мінус сімнадцять. Холодніша я. При мі-, при таких температурах я можу, ми можемо повноцінно використовувати, е, мі-, ну, тому що даного пробігу, е, мінімального, ну, якби нам вистачить, На даний момент так. Звісно, що влітку показники набагато будуть кращі. Ну, не знаю щодо перепаковки, заміни батареї чи встановлення обігрівача автономного. Поки це питання буде відкритим. Цю зиму е- нічого такого не буду робити. Ну а навесні, влітку побачимо, як буде поводити себе батарея, як зміниться сох. Бо за минулу зиму з сорока до тридцяти п'яти впав. Побачимо, що буде навесні. О, знову потеплішало. Ну, а, хоча на телефоні показує мінус вісімнадцять. І на градуснику біля дому також мінус вісімнадцять показувало. Все, друзі, а, вже не показує, скільки відсотків залишок батарейки. Проїхали двадцять сім кілометрів. LifeSpy показує, що ще вісімнадцять відсотків залишилося в батарейці. Хтось там каже, що ліфи там повзуть. Ну, ну звісно, ну, як повзуть? Ну, так, я їду зі швидкістю п'ятдесят кілометрів в час. І по такій дорозі, ну, всі рухаються з такою швидкістю. Ну, ну я не розумію, навіщо летіти, коли, ну, така слизька дорога. Не бачу в цьому ніякого сенсу. Звісно, коли гарна дорога, то проміжки о, починаються. О, все, <laughs> треба, треба додому. Е, обмеження по, по, по потужності лише один кружочок. Все, рухаємось додому. А, мені близько двох кілометрів. Зараз побачимо, доїду чи не доїду. От, оце, оце, блін, контент. Оце контент, все. <laughs> Автівка не їде. <laughs> Оце контент буде. А, вибило в нейтральну. А LifeSpy сімнадцять відсотків показує. Так, друзі, зараз, зараз буду скидувати клему спочатку. Спробую. А ну, ще спробую. Ні. Ні, не їде. Скидую клему і попробую далі поїхати. двадцять сім проїхав. двадцять вісім, грубо кажучи. Ага, все поскидувалося, коли зняв акумулятор. Розходу ми не побачимо. Так. Але вісімнадцять відсотків показує. Поїхали. <laughs> Так, ну їдемо помаленьку. А, до цього було там двадцять сім чи двадцять вісім кілометрів проїхала автівка. Ну, нічого, їде. сімнадцять відсотків. Зараз побачимо, доїдемо тут два кілометри. Зараз вже не буду налаштування там, бо у милі збилося замість кілометрів. Ну, це вже викатка так викатка. Хоча, бачите, якби їхав би додому, то ще би залишок би був би. І вистачило б. Так у милях не, непривично у милях. шістнадцять кілометрів. Ну, мені залишилося близько кілометра. Зараз доїду додому, підзаряджу автівочку і поїдемо забирати Славутку. Бо Славута не завелась. <laughs> Дружина поки мене чекала, поки я викатаю. І, і хоча на Славуті акумулятор новий, йому всього лише півроку. Але, ну, мабуть, того, що останні, останні місяців вісім-десять дуже рідко експлуатується. Треба поставити буде на зарядку його поганяти акумулятора. Ось так. І, і навіть і без генератора нормальненько так доїхали додому. чотирнадцять відсотків ще показує. Так, ключик прикольна річ на десять в електроавтомобілі. Ось ми вже вдома. Зараз зроблю фото лівспая і поставимо на зарядку. Поставимо на зарядку. Так, нуль сім міль. Ми проїхали, пічка працювала весь цей час. Отже, друзі, такі справи, стільки проїхали на вбитій батарейці взимку. Зараз, а, Фаренгейти. Три Фаренгейта. Було там сімнадцять градусів до цього відключення. Отже, кому сподобалося дане відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всього доброго, друзі!